Вітаю вас на каналі Оlena Ternavska Zavalko. І сьогодні хочу показати вам зубцювання. Зубцювання виконуємо для манжетів. Для цього посередині треба витягнути чотири ниточки і набираємо на голочку зараз по три ниточки і та об'єднуємо їх. Так, три ниточки, затягуємо, вниз опускаємося на дві ниточки. Завжди потрібно опускатися на одну і ту саму відстань, на дві ниточки вниз. Так працюємо до кінця манжета. І нам треба, щоб таких прутиків у нас було парна кількість. І так до кінця. Перевернули роботу і працюємо з іншою тепер стороною. Нам треба об'єднати по два прутика разом. Для цього ми з вами виходимо, як завжди, вниз дві ниточки, обхвачуємо перший прутик, тоді другий, стягуємо, виходимо на зворотню сторону і вниз на дві ниточки. Обов'язково треба слідкувати, щоб голка була поверх ниточки, коли ви другий раз так обхвачуєте прутик, щоб у вас вийшла така петелька. І так далі ми працюємо до кінця. Об'єднуємо два прутики в один.
Тепер, якщо ми отак складемо, то у нас виходять зубчики. Для того, щоб вони були більш виразні, нам треба буде так закріпити. Що для цього треба зробити? Так, на дві ниточки вниз, як завжди, у нас ниточка виходить. Тоді треба виколоти так, з зворотньої сторони, так само дві ниточки вниз, і навскоси в наступну. І от коли ми будемо виходити, то ниточка повинна перетягнути цей зубчик. Знову назад і виколюємо наперед навскоси. Бачите, голочка навскоси йде. Витягуємо і обов'язково слідкуємо, щоб ниточка була так, щоб перетягувала зубчик.
І отакий манжетик буде виходити.